Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні до нас на продаж приїхав ось такий красень Nissan Murano з бензиновим двигуном три і п'ять атмосферним і автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, на хорошій комплектації ес ве, має задні парктроніки, камеру заднього виду, великий просторий багажний відділ. Тут є балон, встановлений ге бе о та вписаний в техпаспорт. вісімнадцять легкосплавні диски на демісезонній гумі в досить хорошому стані. Автомобіль повністю по кругу потонований, є повторювачі на поворотах, підігріви зеркал, безключовий доступ. Текстильний салон в дуже гарному стані. Є дві зарядочки ю ес бі і Type-C. Стеля також в гарному стані. Є лаковані вставки в карти. Електроприводи сидінь пасажира та водія. Склопідіймачі перед-зад, електрорегулювання зеркал, мультируль, контроль полос, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Заявлений пробіг автомобіля двадцять чотири тисячі кілометрів. Також так показує камера заднього виду. Автомобіль в дуже гарному стані. Тому, кого цікавить дане авто, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна один А. Також дане авто можна купити в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте.